Шановні друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такої однокімнатної квартири по вулиці Кобилянської, двадцять чотири. Другий поверх, перша черга, здача має бути у двадцять четвертому році. Ну, подивимося. Ось так у нас передпокій виглядає. Броньовані двері хороші. Це передпокій. Тут гардеробна може бути. Хороша містка така. Або комора, в залежності від того, хто як хоче. Тут у нас буде ванна кімната, ось санвузол. Труби проходять. Все якісно зроблено, все з добротних матеріалів. А це у нас перша кімната наша, ну, єдина. Мається на увазі, тут є радіатор, який знаходиться вже, от він прикріплений. Дизайнерський радіатор, досить дорогий. Вихід на балкон. Ось так воно виглядає. Територія буде внутрішнім двориком закритого типу. Ось так. Показую ще раз кімнату. Так воно виглядає. Ось тут містка кімната. два сімдесят висота стелі. Добротні стіни. Велика кухня. Квартира має сорок квадратів, кухня має чотирнадцять квадратів. От як ми бачимо, на кухні є е, труби, які будуть йти для підігріву підлоги. Підігрів підлоги буде всюди, де буде плитка. Тобто це є передпокій, ванна і кухня. Так само стоїть уже двоконтурний котел, ось встановив, власник сам встановив. Велике панорамне вікно. Ось так воно виглядає. Дуже забудівельник дуже якісно спорудив цей будинок. Так, за всіма деталями звертайтеся за телефоном, вказаному в описі. Всім гарного дня!